22 грудня відзначають День енергетика. Фахівці цієї галузі на Коломийщині мають добрі традиції, адже саме Коломийська електростанція найдавніша у нашому краї. Її збудували ще у 1925 році. Теперішній РЕМ – це потужне енергетичне підприємство. Тут працюють близько 150 робітників. Причому серед всього персоналу третю частину складають жінки. Директор Коломийської філії Василь Бойчук зазначив, що його підприємство робить все для того, щоб відповідати високим вимогам своїх споживачів.
Наш колектив зустрічає професійне свято, я рахую, що значними здобутками. Ми багато зробили для того, щоб в районі було надійне якісне електропостачання. Якщо ми планували в цьому році поставити дві розвантажені підстанції у П'ядиках, то ми додатково ще своїми силами і силами колективу поставили ще одну розвантажену підстанцію в Підгайчиках і будемо в понеділок відкривати розвантажену підстанцію в селі Виноград. Так що я думаю, що якщо ми такими темпами будемо далі йти, то наші споживачі будуть задоволені нашою роботою.
Приїхав привітати своїх колег і генеральний директор публічного акціонерного товариства «Прикарпаттяобленерго» Микола Чернявський. До речі, він є куратором Коломийської філії. Керівник зазначив, що Коломийський РЕМ – один з кращих серед 17 підрозділів обленерго. Привіз із собою гість з обласного центру також грамоти та відзнаки.
Роботу Коломийського РЕМу на тлі інших філій нашого товариства можна оцінити лише як найкращу вже протягом тривалого часу, принаймні з часів керівництва філії Василя Анатолійовича Бойчука. Вона займає чільні місця серед нашого внутрішнього рейтингу. Тут дуже добре поставлена робота. Тут дуже згуртований колектив, що хочу особливо підкреслити, колектив, де вболівають один за одного і вболівають за результат загальної справи. Тому, користуючись нагодою, хочу привітати весь колектив, родини наших енергетиків з наступаючим професійним святом, а всім жителям району побажати, щоб в їхніх домівках електроенергія ніколи не зникала і була належної якості. Ми для цього будемо докладати всіх зусиль.
Перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Роман Панчук зазначив, що між РЕМом та районною владою вже давно існують тісні зв'язки. Енергетики завжди із розумінням ставляться до звернень влади, тому конфліктів тут практично не буває. Чиновник нагородив кілька енергетиків грамотами.
Коломийський РЕМ, як я вже говорив на зборах, він є одним з найкращих підприємств у нашому районі і взагалі в системі обленерго. Є повне розуміння з керівництвом, є повне розуміння з колективом. Ми співпрацюємо і дуже відрадно сказати напередодні Дня енергетика, що великих нарікань від населення району на якість електроенергії, яка подається в їхні оселі, в цьому році не було. З кожним роком покращується якість надання послуг коломийським РЕМом, і це Відрадно. Я хочу привітати всіх енергетиків з наступаючим святом Дня енергетика, побажати їм міцного здоров'я, світла і тепла в кожній оселі.
Того дня без подарунка не залишився ніхто, не забули і про поважних гостей. Їм вручили атрибутику Прикарпаттяобленерго. Таке ж свято за годину відбулося і у міській філії. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».